Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про топове промо від LECKSIS, в якому абсолютно кожен може розділити призовий пул в розмірі 3 мільйони токенів, виконавши прості завдання. Впевнений, відеоролик буде цікавим та інформативним, тому за традицією з вас підписки на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Вже за нашою доброю традицією розпочнемо огляд з Twitter-аккаунту, адже, безумовно, це основна соцмережа в контексті криптопроекту. LECKSIS – це безпечний Web3 гаманець, який дозволяє нам спілкуватися з нашими контактами. Тобто ми тут можемо не лише холдити свою крипту, а також комунікувати, і знову ж таки це має бути в рамках анонімності, що так цінується в криптовалюті. Проект зовсім новий і, звісно, якось оцінювати його перспективи зараз нераціонально. Чи буде він користуватися попитом, покаже лише час. Зараз наше завдання на цьому максимум заробити. Вже очевидно, що проект близький до біржі Whitebit, адже нещодавно там відбувався лаунчпад, і саме на ньому був представлений токен LEX, який є нативним токеном цього гаманця. Лаунчпад пройшов успішно і, знову ж таки, це не може не тішити. Доволі швидко закрили раунд, а саме плюс-мінус за 9 хвилин. І зараз відбувається другий етап сейлу, на якому ми можемо придбати їхні токени. І якраз в честь цієї події запустили масштабний аірдроп з призовим пулом в 3 мільйони токенів. Власне, це пише в закріпленому пості. Також варто відзначити, що в проекту доволі багато різноманітних партнерств, зокрема з тапалкою MemeFi, про яку ми усі знаємо. Зокрема, якщо ви раптом пропустили новину, то лістинг монети, яка буде представлена від тапалки MemeFi, запланований на 8 жовтня. Щоб не пропускати подібні новини, обов'язково підписуйтесь в телеграм-канал, адже там усе публікується моментально і, звісно, ви будете дізнаватися про усі новини одним із перших. Що ж, переходимо від теоретичної частини, так би мовити, до діла. Бачимо, що ось так виглядає сторінка проекту LECKSIS, і тут нас зустрічає друга фаза сейлу. Одразу хочеться сказати, що я не рекомендую брати в ньому участь, якщо ви прям не вірите в проект, адже знову ж таки інвестиція доволі сумнівна через те, які метрики вони нам надали. А саме дуже довгий вестинг, буквально на лістингу ми отримаємо всього лише 4% токенів, і знову ж таки, на мою думку, це виглядає не зовсім раціонально на такому ринку, як зараз. Звісно, Whitebit може запампити монету, адже вона була представлена на лаунчпаді, відповідно, це їхня репутація, їхнє обличчя, і, так би мовити, вони набивають собі ціну для майбутніх проєктів. Однак, поки що це виглядає дуже ризиковано, тому в контексті купівлі монет я, так би мовити, утримаюсь. Що стосується аірдропу, то тут однозначно потрібно брати участь, адже умови максимально прості, тобто кожен може це виконати буквально за 5 хвилин.
Перш за все, нам потрібно залогінитись, адже кожного разу, як ми будемо ось заходити на цю сторінку, нас чомусь викидує. Знову ж таки, натискаємо логін. Я логінюсь через Google аккаунт. Ви можете робити це через Twitter, через будь-яку іншу соцмережу. Давайте спробуємо через Twitter. Я, по-моєму, підключав, то все має бути окей. Бачимо, що і справді нас успішно підключило. Ми бачимо, що усі завдання я виконав. Давайте коротко по них пройдемось для того, щоб ви розуміли, що потрібно робити. Перш за все, підтвердити, що ви людина, а не бот, адже проект хоче роздати нагороди реальним користувачам, а не фермерам. Тут знову ж таки проходимо елементарну капчу, все те, що ми звикли робити в Google аккаунтах, на біржах і так далі. Відповідно, наступний крок – це конектимо наш гаманець MetaMask. Нагороди нам будуть приходити в мережі Polygon на наш MetaMask. Якщо ви ще не маєте MetaMask, ви можете банально подивитися якийсь навчальний відеоролик, як користуватися цим гаманцем. Однак впевнений, що більшість уже з ним знайомі, адже це найбільш популярний гаманець в криптовалюті. Далі ми можемо кожного дня заходити і отримувати реварди. Наступний крок – це підписатися в Twitter. Ну, думаю, тут все зрозуміло, вас перекидає на Twitter аккаунт LECKSIS, і там ви підписуєтесь. Ну, наступні кроки також максимально прості, це лайк та ретвіт. Рухаємось нижче, тут вже підписка на телеграм-канал та долучитися до їхнього ком'юніті чату. Все це робиться дуже просто. Наступний крок – це встановити їхній додаток. Тут вам дадуть лінк на встановлення, встановлюєте на свій мобільний телефон, і там цікавий момент. Ви відкриваєте свою основну сторінку, і у вас на ній написана криптовалюта в якомусь довільному порядку. Ну, скоріш за все, вона буде з 5 букв. В моєму випадку це було суші, і назву цієї криптовалюти потрібно вписати. Ось тут в нас буде, відповідно, певна строка, яка буде цього вимагати. Я, відповідно, показати цього не можу, як би мені цього не хотілося, бо я вже виконав дане завдання. Далі в нас запросити друзів, знову ж таки, це не обов'язково, а лише додаткова функція. Тобто, якщо ви запросите, круто, ви будете отримувати по 10 ось цих грибочків за кожного. Якщо не запросите, то нічого страшного. Таким чином, ви просто збільшуєте свої шанси і, так би мовити, це певний мультиплікатор. Далі цікава штука – це запитати Сатоші Накамото про щось. І це все діло потрібно опублікувати в Twitter. Давайте покажу наглядно. Ось ми перейшли на мій Twitter аккаунт, і, власне, перший пост – це те, що вимагає від нас проект. В мене є діалог з Сатоші Накамото, і я ставлю йому будь-яке рандомне питання. Моє питання полягає в тому, коли почнеться бичий ринок, адже у мене закінчуються гроші. Відповідно, все, що потрібно зробити, це додати хештег Сатоші Накамото, позначити проект LECKSIS і вказати ось ці хештеги. Про все це буде писати в умовах до даного завдання, тобто ви ні в якому разі не помилитесь. І от ось так виконуєте. Далі копіюєте посилання вашого поста ось тут, copy link і вставляєте. Вони буквально декілька хвилин перевіряють завдання, і потім буде писати completed, і за це завдання дадуть 40 грибочків, тому не полінуйтесь, насправді воно простіше, ніж звучить, і кожен може виконати. І тут ми бачимо, що дуже заманчиво нам пропонують купити токени. Друзі, давайте розберемось з нагородами. Власне, ми перейшли до потрібної нам вкладки з ревардами і бачимо, що буде в нас 140 переможців. Перші 40 будуть розподілені в рамках топу, тобто чим більше у вас цих зароблених поінтів, тим вищою буде ваша нагорода. Далі буде 100 рандомних переможців, які, власне, розділять частину призового пулу. І саме на цю винагороду ми з вами претендуємо. Тобто, таким чином ми можемо претендувати на винагороду, не виконуючи ніякі додаткові складні завдання. Також важлива ремарка, аірдроп завершується вже 3 вересня о 16:00. Далі нагороди нам будуть нараховувати вже під час лістингу. Тому в нас залишається буквально ще одна доба для участі, тому не відкладаємо, виконуємо прості завдання і очікуємо на винагороди. Також важливий момент, поки що не повідомляли, чи лістинг монети LEX буде відбуватися ще на якихось біржах, поки ми очікуємо лише на Whitebit, адже там відбувався лаунчпад. Тому підготуйте собі аккаунти на біржі, якщо у вас їх немає, адже в момент лістингу нам потрібно буде зробити все максимально оперативно, з нашого MetaMask зробити депозит на біржу і тут вже продати. А там по факту вже зароблені долари ви зможете вивести куди вам зручно. Що ж, друзі, а на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов цікавим та інформативним. Однозначно впевнений, що наше ком'юніті забере більшу частину призів, адже хайпу навколо цього промо не так багато і, відповідно, шанси дуже хороші. Тому бажаю успіхів кожному, діліться своїми результатами, якщо переможете в нашому телеграм-каналі. І знову ж таки, за традицією, дякую кожному за підписку на канал ДохідUA і прощаюсь лише до наступних зустрічей.